Привіт всім, е, хто дивиться YouTube канал по Т шістнадцять. Так, є таке питання, є такі задачі, які треба розказати, показати, що так происходит. Иногда на Т шістнадцять э, при выжиме сцепления, при включении скорости, педалька вроде бы сцепление як би назад не отходит. В чому тут причина? Ну, причин тут може бути несколько. Э, Если таке происходит, то надо с этим что-то решать, э, бо це може повлиять в дальнейшем погано на експлуатацію трактора. Получається, якби педаль вижимається, сцепление включається скорость, і вроде педалька трошки не відходить, не, не до кінця вертається. Трактор їде, все нормально, без пробуксовок, без той. Ну, це не є хорошо. В чому тут причина? Причина, як правило, заключається е, в валі блокировки. Оце такий вал блокировки скоростей, який непосредственно работає на блокировку валіків. Це все, це я так знайшов, у мене там <clears throat> розібрана коробка є. Оце вали скоростей. Е, значить, оце в нас виходить четверта задня. Це якби перша понижена, е, втора третя і п'ята шоста. Скажімо так, оцей вал, оцей вал, він фіксується зверху на рычагові К П П, е, де рычагом К П П. Отакий болт, ну це він обрізаний сварку, він встановлюється, цей болт фіксує цю, оцей валік. Ось оцей ось. Він всередині не перевертається, ніде нічого. Е, В ньому, звісно, в цьому на даному є дуже существенный изъян. Е, Оце, оці части должны бути округлені всі. Всі должны бути круглі. Ось видно, що выработка просто тут, просто-просто. Ось выработка. Е, Цей вал можна ще реставрувати, можна е, наварити полуавтоматом бубишку тут. І потім, понятно, що на токарочці це все обробити, щоб було такі, такі овали. Е, На валах е, переключення скоростей, ну це я їх так произвольно положив, взагалі вони всі оці часті лежать нагору. Хто розбирав коробку на Т шістнадцять, той, ну, в принципі, должен знати і розуміти, як вони тут. Сам рычаг К П П, ось оцей, треба подивитися, щоб ось є штифт, тут так зване яблуко внутрі є, е, пружина, чашка, щоб оцей штифт, е, оцей рычаг тут не тіліпався.
Ну, там, я не знаю, так видно, не видно, мабуть, не видно буде, то що темно. А отак очки, отак ось. Там воно розріз є, і цей штифтик. Надо, щоб це яблуко, воно всередині не тіліпалося. Щоб було все нормально, щоб не було там розбіга. Так, подивитися в першу чергу, отут износ, тут, ну, тут є износ, ну дуже мінімальний. Ще оця бубишка, вона кругла стоїть. Ця планка — це для того, щоб е, включати датчик нейтральної скорості. Оце ця планочка. Це у нас рычаг включення-відключення ВОМа. Передивитися, якщо є дуже великий люфт, то треба оцей штифт, з ним провести реставрацію. Може там увеличити трошки в розмірі, заточити і встановити сюди, щоб оця шару тут менше тіліпався. Як працює блокировка на Т шістнадцять? Так, оце, скажімо так, оце сюди йде до двигателя, оце наперед. В оцей розрізик встановлюється такий пальчик із педалі сцеплення. Він виходить так. Коли скоростя заблокіровані, зараз попробую показати, об'яснити. Ну, понятно, що це знизу, навіть отак правильніше, мабуть, отак. Оці всі бубишки, оці всі бубишки. Оця, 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 ну, їх тут чотири штуки стоїть. Це взагалі, звісно, дуже сильно витерта. Коли в нейтральному скорості, ну, скажу так, я зараз знизу попробую показати, як воно, вони всі стоять. Оце теж все нейтральні ось. Нейтральні фіксуючі часті. Вони стоять отак, якби вставлені, що воно невозможно рычагові, тільки наоборот, <laughs> отак правильніше, во. Не дає вилочки, не дає валові относительно корпуса двигатися вліво-вправо, ну, якби взад-вперед, і не дає включення скоростей. Коли вижимаємо сцеплення, отак, це воно так знаходиться, оце отак відходить, тоді можна, отак сцеплення, допустимо, відвелося, соответственно, за счет цього розрізу, що є ось, е, по валові, е, вал може двигатися. Вибираємо кулісою переключення, яку нам скорость, соответственно, і переводимо в те положення, яке треба. Допустим, ну, ось, допустим, цей рычаг, це є четверта задня скорость. Ну, допустим, сюди так включаємо. Отак. І виходить, я вже зараз зверху покажу, як воно буде. Воно опять-таки ось отак знаходиться. Ось.
Ну, понятно, що тільки знизу ж. Сцеплення відпускається, потім назад, коли вертається, воно якби оцими, оцими е, на- виточками, точніше увеличенням діаметра, воно блокує, блокує сам вал, не дає включення. Отак. Отак воно виходить, свободно е, вали ходять, ну, потім сцеплення відпускаємо, воно так становиться. Для <clears throat> фіксації якби підпружиненої реакції на цих валах зверху встановлюються отакі шарики. Е, В діаметрі вони, зараз я хочу показати, скільки там, п'ятнадцять вроде. Да, п'ятнадцять міліметрів. Е, Дивіться, ще така ситуація происходит. Ну да, і за чого це все происходит? Во-первых, выработка на валові. Це раз. Во-вторых, е, оцей шарик, коли знаходиться в самому корпусі, на нього він якби сюди притуляється. Це нейтральне положення. Оце е, фіксація скорості. Він підпружинений. Підпружинюється отакими пружинками. Зверху встановлюється е, кришка, а зверху кришки сам рычаг, рычаг. І отут очки ці пружинки, вони якби, виходить, придавлені йдуть. Надо, щоб ці пружинки були хорошої жорсткості. Це раз. Ну, якби вони тут практично по длині одинакові всі. Ну, може, пару міліметрів щось виляють. Ну, ця, допустим, двадцять дев'ять, ну, можна сказати, тридцять міліметрів. Ця там тридцять один, ну це, це не столь е, важне. Вони повинні бути всі практично одинакові по жорсткості. Саме головне, щоб е, р- такого не произошло, бо може включитися дві скорості. Якщо дві скорості включаться, понятно, що тут же проблеми почнуться набагато, набагато більше, чим хотілося би. Що треба зробити для цього? Во-первых, е, оцей вал витягнути. Якщо є отакі проблемні міста, ось, о, це виходить в мене вал на п'яту-шосту скорость. Ось, о. Надо його наварити і потім в токарочку загнати і проточити під вот этот діаметр. Під оцей діаметр. Ну, скажімо, ось, ось оцей діаметр меншенький. Це треба в першу очередь зробити. Потім надо, ну це опять-таки ж, надо зняти е, рычаг К П П. Вот этот. Повитягувати, повитягувати пружинки, подивитися, чи нормальна в них посадка по величині, по жорсткості. І подивитися шарики. Ще один є нюансик, зараз хочу так, може, побистріше, попонятніше, якби на рисунку.
Е, Допустимо, це в нас іде сам, сама чугунина е, корпуса К П П. Е, Стоїть шарик, стоїть пружинка, а зверху встановлюється тут, зверху придавлюється на болтах е, самим рычагом. Е, Получається така, м, таке, така робота, щоб зафіксували нормально. Оце все перший рисунок. Оцей шарик, він вскакує або в положення фіксації скорості, це сюди, або сюди, або в нейтральне положення. Ось, отак. Він придавлюється. Іноді буває таке, що, ну, це треба витягнути всі вали, потім можна це чітко провірити. Буває так, що м, оцей шарик в самому корпусі отут розбивається, і він нормально не сідає. Тут є е, якби заусениці, такі вибоїнки. Е, він нормально не сідає, виходить, що цей шарик, він якби, ну, отак ось знаходиться, отак. Чітко не фіксує скорость. Е, Шарики оці должні, вони чітко должні проскакувати. Це якби рядышком, следующий вал, ну, тут же, понятно, їх чотири штуки, але я це два нарисував. Потім, коли вал проходить, він по цій часті, шарик піднімається, і потім фіксація. Оце якби, скажімо так, е, скорость одна йде в е, включення або виключення, коли шарик піднімається. А це е, шарик, коли вже именно фіксація або нейтральне положення, або якоїсь із скоростей. Це треба передивитися. Сама найбільша проблема, це, звісно, в цьому рычагові. Так що дивіться, в кого таке происходит, щоб не наделать делов. І це, як правило, на четвертій задній скорості. Четверта задня скорость у нас, це, виходить, ця шейка. Вона вроде тут класна, все. Но іноді таке происходит, що е, коли ви сцеплення вижимаєте, ну так, я буду вже зверху так показувати все. Коли сцеплення вижимаєте, уходить сюди рычаг. Так, ви вроде би включаєте там четверту задню, відпускаєте сцеплення, но в цей момент е, погана фіксація шарика. Він, виходить, якби зверху шарик тут стоїть. На рычаг дав, а ця знизу ж знаходиться тут. Е, і виходить, що е, трошки рычаг по отношению так по лінії трошки може піти або вперед, сюди, або назад. І вот эта часть, вот эта часть, ось тут на даний момент на п'ятій шостій скорості, вона якби назад не вертається, вона зацепається. Скорость включена по отношению. Скорость включається. Если отак глянуть, все, це нейтральні скоростя. Ось отак. Скорость вроде включена, а ця сама педаль, сама педаль сцеплення, вона якби доходить отак і починає впиратися Оцими частями, ось, ну, оцим ось цією частю, вона впирається в ці виточки на валах. То я рекомендую, конечно, выжать сцепление, сразу выключить скорость, рычагом взловить четкое нейтральное положение и потом обратно включить скорость. Е, Бо може бути так, що одна скорость включена, оце фіксуючий вал, він не дійшов до повної фіксації. Він должен отак знаходитися, ось отак повністю фіксувати. Це понятно, що це вал трошки ближче стоїть. Оце вже перекотився. Отак, оці буртики, вони якраз фіксують оці всі канавки. Отак. Отак овочки. Наоборот, тільки понятно, що, ну, воно знизу знаходиться. А так виходить, що він отак дійшов ось. І в будь-який момент, в будь-який момент, оце в такому положенні, виходить, педаль не доходить до самого кінця. І в будь-який момент може включитися люба із скоростей дополнительно. Це чим грозить? Ну, виходом із коробки, із строю. В лучшем случае зуби обірве. А ще буває таке, що і розбиває корито на посадочні гнізда на подшипниках. Це, звісно, є дуже велика проблема. Так що дивіться, передивіться, якщо у вас такі іноді моменти случаються в роботі трактора, це треба, звісно, передивитися, в чому проблема. Або в вал- валові оцьому вочки, може, в шариках. Ну, шарик, в принципі, він все так круглий, нічого. Може, пружинки слабенькі, не дожимають. Вони повинні чітко дожимати, чітко дожимати оці канавки отак. Вони оце фіксація в них происходит отак. Вони повинні чітко дожимати. І же ще одна причина іноді буває, те, що, <clears throat> не знаю, як би так, щоб правильніше об'яснити. Е, Розбита ж, понятно, що оця куліска, отут, о, е, вона якби не зовсім тут. Вроде скорость включається якась, но, ну це ж по цих пазах. Скорость якась включилася, е, вона отак скорость включена все, но цей рычаг, він назад не доходить за те, що впирається, отак впирається. Це, як правило, проблема е, не то, що в валах, а в оцьому валіку, ну і в пружинках. Тут іноді, якщо так подивитися, я не знаю, звісно, чи це в мене так. Отак глянуть, то якщо отак правильніше глянуть, то одна виточка ось на це на задню замедлену, вона якась трошки ширша, набагато так більше ширше, ніж оці всі остальні. Зараз навіть можна проміряти. Мені не хочеться розбирати свою стару коробку, дивитися, чи воно так на всіх коробках, чи це ті именно на цьому валові. Ну, скажімо, п'ять міліметрів. А цією все Скільки? вісім, почти дев'ять міліметрів. На три міліметри. Ну, три міліметри це є трошки розбіг. Це ось все. Скажімо так, три міліметри це задня далі довключається. Не задня, понижена. Може, це так зроблено, а може, якісь недоработки в самих валах оцих. Так що це як-то так. Перед, якщо такі случаї случаються, то треба це все сразу убрати, щоб потім не було проблеми е, з валіками, з, ну, і з коритом, з К П П. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Всім самого хорошого. Бережіть себе, бережіть близьких. Ну, мирного неба над головою. Понятно, що все буде Україна. На цьому якби все. До побачення.